Вітаю, друзі! І знову про мародерів, про щурів у формі Т Ц К, тицикунів, які збагачуються на бусифікації та людоловстві. Отже, про це за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, напишіть коментар, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і найголовніше знати правду. Отже, щури львівського Т Ц К. Начальниця відділення офіцерів запасу і кадрів Личаківсько-Залізничного об'єднаного районного Т Ц К та С П Львова у декларації вказала низку недостовірних даних на три мільйона двісті п'ятдесят тисяч гривень. В декларації не було вказано інформації про квартиру площею шістдесят шість і вісім квадратних метрів у Львові, яка належить матері декларантки е, Гнатюк Валентині Георгіївні з березня дві тисячі двадцять третього року. Однак Наталія самостійно користувалась цією квартирою. Вона мешкала там довгий час та підписувала і оплачувала комунальні рахунки. У документах енергопостачальника ТОВ «Львівенергозбут» зазначено прізвище та ініціали матері. Але підпис схожий на підпис самої Наталії Гнатюк, а не її мами. Вказан, е, вказаних у документах номер телефону збігається з номером в особистому кабінеті Наталії в державному реєстрі. Покази лічильника електроенергії у квартирі почали змінюватись з квітня дві тисячі двадцять третього року, що свідчить про те, що хтось проживає в цьому приміщенні. Також Гнатюк через батька в листопаді дві тисячі двадцять третього року придбала ікс шість Хавал за сімсот дев'яносто три тисячі гривень. Майно в декларації було відсутнім. Камери спостереження фіксували автомобіль у районах роботи та проживання Наталії Гнатюк. Наталія витрачала гроші На А З С протягом усього року, до того ж у місцях, де фіксували рух цього, власне, автомобіля. Також була проблема з Volkswagen Tiguan дві тисячі тринадцятого року. Цей автомобіль раніше належав Наталії, але у двадцять другому році вона продала його батькові. Проте у дві тисячі двадцять третьому році авто регулярно фіксували поблизу Т Ц К. У жовтні дві тисячі двадцять третього року батько продав цей автомобіль Мельник Оксані Іванівні, дружині співробітника військкомату. НАЗК підозрює, що продаж був чистою формальністю, а фактично автомобілем продовжувала користуватись Наталія Гнатюк. Майор З С У не, не зазначила борг перед Гнатюк Мариною Анатоліївною на суму п'ятсот тисяч гривень. Платежі не відповідають офіційному курсу долара, через що НАЗК вважає, що борг не був повністю погашеним. У діях Наталії Гнатюк вбачаються ознаки кримінального правопорушення за частиною першої статті триста шістдесят шість два Кримінального кодексу України «Декларування недостовірної інформації», що передбачає відповідальність у вигляді штрафу або обмеження волі. Цікаво, що раніше майор Гнатюк була оштрафована за е, безпідставне виключення сімнадцяти офіцерів запасу з військового обліку. Отже, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.